Доброго дня, малята! Сьогодні я хочу розповісти вам казку про добро, яке завжди перемагає зло. Ось послухайте. Було це давним-давно в одному красивому лісі. Там жили різні лісові мешканці. В кожного з них була своя домівка. В одних нори, в інших гнізда, в третіх барлоги. Всі-всі, і маленькі, і великі, старалися жити дружно зі своїми сусідами. Ходили в гості в інші ліси, спілкувалися, гралися, пили чай з печивом і завжди поверталися в свій ліс. Було їм тепло та затишно в своєму рідному лісі. Але одного разу до них прилетіла небачена раніше страшна чорна птаха. Вона кружляла в небі і голосно кричала, кидала на ліс велике каміння, пісок, різне сміття. Жителі одразу зрозуміли, що ця птаха зла та погана. Вони хотіли її зупинити, щоб вона перестала завдавати зло їх сім'ям в їхньому рідному лісі. Хоробрі та сильні захисники, білі пташки, піднялися в небо і почали її проганяти. Але вона прилітала знову і знову, і з кожним разом чорна птаха кричала все голосніше і кидала більше і більше каміння, яке з висоти падало на їхні нори та їхні гнізда і барлоги, і руйнувало житло, в якому жителі лісу раніше посміхалися, неспішно жили та насолоджувалися своїм життям. Малеча зі своїми мамами ховалися в печерах. Там їм було тихіше та безпечніше. Коли їм треба було сховатися від каміння, всі-всі дітки слухняно йшли за своїми мамами і чекали на допомогу та порятунок від цієї жахливої птахи. Величезна підтримка була від інших лісів. Всі хотіли допомогти врятувати цей чудовий ліс і його мешканців. З чорною пташкою намагалися поспілкуватися, але в неї були проблеми зі слухом, і вона кидалася в розпачі по всьому лісі, влаштовуючи різні капості і продовжуючи робити всі свої погані справи.
Турбота і підтримка своїх близьких, розуміння та любов, віра в добро – ось що допомагало жителям лісу продовжувати захищати себе, свою сім'ю та територію. І ця сила була настільки потужною, що білі пташки ще і ще піднімалися в небо, проганяючи своїми крилами це жахливе створіння. Одного прекрасного ранку жителі лісу перестали слухати крики цієї птахи, а побачили чисте блакитне небо. А сонечко почало світити ще яскравіше і тепліше. Його тепло і промінці шепотіли жителям, що сміливість білих пташок, підтримка і віра лісових жителів в їхню потужність дали силу, і вони змогли вигнати цю злу чорну птаху зі свого рідного лісу. Вона забралась геть і більше ніколи не з'являлася. Всі ліси почали дружно відновлювати все, що зруйнувало це зле і дике створіння. Спільними зусиллями побудували нові гнізда, нові барлоги, нові нори і почали заселяти всі жителі. В лісі знову залунав дзвінкий дитячий сміх, всі стали ще дружнішими. Добро завжди сильніше, ніж зло. Тільки добро перемагає, і чим більше добра в наших серцях, тим менше залишається в них місця для зла. Бережіть одне одного і обіймайтеся міцно, міцно.